Є ще одна річ, яка турбує усіх як громадян: права. В цій країні всі кричать про свої кляті права. В мене є права, в тебе нема, в нас є права. Не хочеться псувати вам настрій. Але не існує така річ, як права. Вони уявні. Ми їх вигадали, як Богімена. трьох поросяток, Пінокіо і іншу х**ю. Права це лише ідея, вони уявні. Ідея прикольна, але не більше. Ідея вигадана. Якщо ви вважаєте, що у вас є права, дозвольте запитати звідки вони люди кажуть: ну від Бога, Богом дані права. Виправдання Богом, останній прихисток людини без аргументів. Права від Бога, все, що ти не можеш пояснити від Бога. Особисто я вважаю, що якщо права від Бога, він би дав вам право на якусь щоденну їжу, право на дах над головою. Бог наглядав би за вами. Він доглядав би за вами. Ось. Він би не переймався тим, чи є у тебе пістолет, аби ти міг вбити батьків своєї подружки. Але припустимо, це правда, що Бог наділив нас правами. Чому він дав нам певну кількість прав? Біль про права в цій країні має 10 положень. Ось 10 прав Бог, вочевидь, хто ху... попрацював того тижня, бо нам довелося змінювати цей біль ще 17 разів тому, що Бог забув про кілька речей, наприклад, рабство. Мабуть, просто вислизнуло в нього з голови. Але припустимо: Бог дав нам 10 прав. Британцям він дав 13. Британський біль про права має 13 положень, у німців 29, у бельгійців 25, у шведів лише 6. А деякі люди в світі взагалі не мають жодних прав. І що це за така Богом дана угода? В когось взагалі немає прав. Чому б це Богу давати різним людям в різних країнах різну кількість прав? Від нудьги, розваги чи з математикою погано? Невже після всього ми нарешті з'ясуємо, що Бог не тямить в математиці? Як на мене, це не виглядає як Боже планування? Більше схоже на людське планування. Виглядає, наче одна група намагається контролювати іншу, іншими словами, просто бізнес. Звичайна справа в Америці. Якщо ви досі вважаєте, що у вас є права, маю для вас останнє завдання. Наступного разу, коли будете біля комп'ютера, зайдіть в інтернет. І я хочу, щоб на Вікіпедії в пошуку ви задали наступне: японські американці, 42-й рік. І ось тоді ви дізнаєтесь про всі свої срані права. Так, ви розумієте про що? я. Ви знаєте. Ось в 1942 році 110 тисяч благонадійних законослухняних японських американців кинули в концентраційні табори тільки через те, що їхні пращури народилися в іншій країні. Це єдине, в чому вони були винні. Вони не мали права на адвоката, права на журі присяжних, не мали права на хоч якесь розслідування. Єдине право, яке вони мали ласкаво просимо. Ласкаво просимо до табору. Саме тоді, коли цим американським громадянам були потрібні їхні права, уряд їх забрав. А права це вже не права, якщо хтось може їх забрати. Це привілеї, все, що ми колись мали в цій країні, це перелік тимчасових привілей. І навіть якщо ви хоча б іноді читаєте новини, то ви знаєте, що з кожним роком перелік цих привілей стає все коротше і коротше. Хіба це не безглуздо? Так yeah. рано чи пізно люди в цій країні зрозуміють, що уряду срати на них. Уряд не хвилюєте ви або ваші діти, ваші права або добробут, або безпека. Уряду просто по на вас. Уряд цікавить лише власна міць. Це єдине, що тримає і розширює можливості уряду. Коли стосується прав, я думаю, має бути лише одна з двох: або в нас не обмежені права, або взагалі немає жодних прав. Особисто я схиляюсь до необмежених прав. Я відчуваю, що маю право робити все, що мені заманеться. І якщо я зроблю щось, що вам не подобається, у вас є право вбити мене. Де ви ще знайдете більш чесну угоду, ніж ця? Отже, коли наступного разу вам хтось скаже, в мене є право на власну думку, скажіть йому справді, а у мене є право на власну думку. І я думаю, що в тебе немає права на свою думку. Потім застреліть цього виб'ятка і йдіть. Дякую.